Президент України Володимир Зеленський у вівторок, другого квітня, підписав низку законів щодо змін в мобілізаційному процесі. Найголовніше, що тепер зміниться, це граничний вік для призовників. Тепер під мобілізацію підлягають чоловіки з двадцяти п'яти років, а не з двадцяти семи, як це було раніше. До відома, новопідписаний закон було ухвалено Верховною Радою ще тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Втім, документ майже рік лежав без підпису Зеленського. Очікувалось, що цю норму приймуть в іншому скандальному законопроєкті про посилення мобілізації, який вже пройшов перше читання. Саме цей документ отримав понад чотири тисячі правок. Всіх їх розглянув Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Як повідомляють нардепи, наступного тижня будуть розглянуті комітетські правки і фактично проєкт буде готовий для обговорення в сесійній залі до другого читання. У Міністерстві оборони обґрунтували зміни призовного віку тим, що значна кількість придатних громадян, які не мають статусу військовозобов'язаних, не може бути залучена до служби за призовом під час мобілізації. Зокрема, Зеленський підписав закон про забезпечення прав військовослужбовців і поліцейських на соціальний захист. Документ також скасовує статус обмежено придатний. Відтепер є лише дві категорії – придатний і непридатний до військової служби. Також, згідно з законом, чоловіки призовного віку, які отримали під час проходження В Л К висновок обмежено придатний, повинні заново пройти медичний огляд. Повторна лікарська комісія має визначити, до якої саме категорії тепер віднести людину, якщо раніше її вважали обмежено придатною. До того ж, закон надає можливість перебувати на лікуванні до дванадцяти місяців, зокрема за кордоном без проходження В Л К, можливість звільнення військовослужбовців для догляду за хворою дитиною віком до чотирнадцяти років і відпустки для військовослужбовців у разі народження дитини або після поранення. Верховна Рада скасувала статус обмежено придатний та залишила лише придатний чи непридатний до військової служби. Водночас Міністерство оборони України має свій внутрішній наказ номер чотириста два, який містить перелік хвороб, згідно з якими військовозобов'язаних відносять до придатних, обмежено придатних та непридатних. Про це двадцять четвертому каналу розповів юрист у питаннях армії та проходження військової служби Олександр Золотухін.
Не буде змінений Міністерством оборони, жодної фактично перекваліфікації, так званої обмежено придатних, не буде відбуватися, бо немає власне документу, на який посилатися для того, щоб кваліфікувати, чи особа придатна чи непридатна. Відповідно, якщо раніше, наприклад, там з певними діагнозами особи могли бути обмежено придатними, то як, до, до якого, власне, рахунку їх тепер залучати, чи до придатних, чи до непридатних повністю, має визначити Міністерство оборони. І лише після прийняття цього внутрішнього наказу, який, власне, буде основоположним для військово-лікарських комісій, Е, особи, які раніше були визнані обмежено придатними, зможуть, власне, перепроходити військово-лікарську комісію для встановлення придатності до проходження військової служби, і таким чином також може бути залучено більша кількість людей до проходження військової служби.
Ба більше, для чоловіків, які мали статус обмежено придатний у воєнний час, мають бути визначені умови проходження служби, адже людина має серйозні проблеми із здоров'ям. Такі особи не можуть виконувати всі функції, які виконують здорові чоловіки, придатні до проходження військової служби у воєнний час. Ще один важливий закон повернуто з підписом президента про електронний кабінет військовозобов'язаного. Законопроєкт про електронний кабінет запроваджує можливість створення і використання цифрового військово-облікового документу.
Завдяки законопроекту буде створено реєстр військовослужбовців Зе Ес У та Державної служби спеціального транспорту, який дозволить забезпечити надання онлайн-послуг військовослужбовцям.
Електронний кабінет – це персональний кабінет, за допомогою якого призовнику, військовозобов'язаному чи резервісту, який пройшов електронну ідентифікацію, надається доступ до інформації про його персональні та службові дані, а також до різних послуг. Електронна ідентифікація особи здійснюється з використанням кваліфікованого електронного підпису чи інших засобів електронної ідентифікації, які дають змогу однозначно встановити особу. До реєстру заноситимуться та зберігатимуться такі відомості: персональні дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів, службові дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Крім того, буде створено електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. двадцять шостого грудня Кабмін вніс до Ради законопроєкт про удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. До цього президент Володимир Зеленський вказав, що під час обговорення питання стосовно закону про мобілізацію військові запропонували додатково призвати чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей. Уряд одинадцятого січня офіційно відкликав з парламенту законопроєкт про мобілізацію. Того ж дня міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що команда відомства вже підготувала нову редакцію законопроєкту про мобілізацію з урахуванням всіх пропозицій, погоджених в робочому порядку з депутатами на засіданнях Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Наступного дня, дванадцятого січня, голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що терміни повторного внесення законопроєкту про мобілізацію до Верховної Ради не обговорювались. тридцятого січня Кабмін затвердив оновлену версію законопроєкту про мобілізацію та передав її до Верховної Ради. Своєю чергою у Міністерстві оборони вказали, що коментарі та зауваження до документу були враховані спільно з Генштабом Зе Се У, урядом та народними депутатами.
сьомого лютого Верховна Рада підтримала у першому читанні запроваджений урядом оновлений законопроєкт про мобілізацію. Зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років підтримає здатність української армії відновлювати та реконструювати наявні підрозділи та створювати нові. Втім, вирішальною для українців на фронті є західна допомога. Як повідомляє Інститут вивчення війни, зниження мобілізаційного віку є одним із багатьох заходів, які Україна розглядає в рамках зусиль, спрямованих на створення стійкого апарату генерування сил воєнного часу. Водночас всіх мобілізованих військовослужбовців треба забезпечити зброєю. Тривалі дебати в С Ш А щодо військової допомоги Україні та затримки в наданні західної допомоги можуть вплинути на швидкість, з якою Україна зможе відновити виснаження та створити нові підрозділи. Аналітики І С В зауважують, що західні матеріальні засоби залишаються найважливішим вирішальним фактором для здатності української армії відновлювати і нарощувати свою бойову потужність. Нагадаємо, напередодні двадцять дев'ятого березня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що вже немає потреби у мобілізації п'ятисот тисяч людей. Про це він сказав в інтерв'ю «Укрінформу».
Після перегляду наших внутрішніх ресурсів та уточнення бойового складу Збройних сил ця цифра була суттєво зменшена. Ми очікуємо, що у нас буде достатньо людей, здатних захищати батьківщину. Йдеться не лише про мобілізованих, але й про добровольців.
За його словами, наразі переглядається чисельність певних військових частин, які не беруть участі у бойових діях, на підставі аудиту їхньої діяльності. Водночас він додав, що необхідно утриматись від крайнощів. Сирський також наголосив, що ті громадяни, які приходять до війська за мобілізацією, не потрапляють відразу на фронт.
У всіх арміях світу є особовий склад, який не бере участі у бойових діях, але забезпечує бойові підрозділи. Це не менш важлива частина роботи. Значення ефективності тилових підрозділів не можна недооцінювати. Йдеться про систему забезпечення військ продовольством і боєприпасами, про ремонтні підрозділи, про медичні заклади та багато іншого. Ці люди роблять свій внесок у ефективність бойових дій.